Доброго дня, шановне панство! Час летить, давно ми вже не бачилися. Щось пройшло трохи часу, коли нічого не артикулював, не ділився з вами якимись нашими новинками каменярівськими. Але серпень місяць дуже незвичний. В тому місяці дуже багато каменярівського є. Без сумніву, День Незалежності, без сумніву, День Державного прапора, до яких наша громадка абсолютно не є байдужою. Але в цьому ж місяці річниця народження видатної художниці минулого століття Софії Петрівни Карафи-Корбут. Книжки з її ілюстраціями розліталися не тільки по Україні, а й по далекому тодішньому Радянському Союзі, не дай Боже, щоб він повернувся, але й по всьому світу, де було українство. І досі дехто вивчає українську мову саме за тими книжками, які ілюструвала, так щедро ілюструвала Софія Петрівна. Але цей місяць ще незвичний тим, що саме в цьому місяці День пам'яті видатної української особистості, особистості з великої літери, нашого прекрасного мисленника, письменника, видатного лікаря-практика і науковця Юрія Липи. А до того ж, цей рік з ласки Львівської обласної ради проголошено роком Івана та Юрія Лип, батька і сина. Ці дві особистості зайняли особливе місце в історії новітньої України. Бо перший з них, батько, заснував разом зі своїми друзями братерство тарасівців, першу молодіжну радикальну організацію в тих ще небезпечних часах кінця 19 століття, коли за українське слово можна було потрапити в особливі місця, відведені царською Росією. Та й зрештою Іван Липа, тодішній студент, відбув в тюрмі на Холодній горі в Чернігові не один місяць. Це вплинуло на його свідомість, на його оточення, на його майбутню візію України. Мало того, можливо, з тих часів він, коли навчав, готував до світу свого сина Юрка, То ті ідеї, які зародилися там, і в тому числі на Холодній горі, вони перейшли через душу малого Юрка, а відтак досвідченого політика, громадського діяча, як я вже казав, письменника, філософа, лікаря, і виливалися в їхні тексти. Я тримаю в руках дві книжки, які нещодавно з'явилися в нашому видавництві. Вірніше, це перевидання. Це голосно сказано, що з'явилися, вони раніше виходили. Ми систематично перевидаємо твори як батька, так і сина. І от, зокрема, хотів би зараз прочитати одну із поезій Юрія Липи. Таке враження, що він писав, повернувшись щойно з фронту, зі сходу України. Порохом Україна взялася, чорна, коло гармати стоїть. Не говоріте теорії, бо теорія продалася. Не говоріте нічого, слово то вороги. І коло неї люди в подертій одежі, коло неї відважні полки, що боронять останні межі, що моляться тільки їй. Та молитва їх проста, проста, без афектацій, молитва полків. Правдо, ти зброя нації, ми гнів. І от відступають у розривах, уже усе рідших розривах гранат. І от відступають, упадають, покидають свій рідний край. Державо, ти була як огненна злива. Державо, невже прощай? Вони розсипалися по гранітах Європи, як стовпи іскор з огню великої легенди, гостроокі шофери з авеню опера, що бліднуть од радости під звуки заблуканих вистрілів, сірі шахтарі на Шилеську, що в мокрих підземеллях чують дзвони останньої години чужинців, лісоруби в Бразилії, студенти в Празі, фермери Канади, робітники на Кубі, вірять, задихаючися від хворости й утоми і порожнечі. <coughs> Ми билися не надаремне. На хвилю уявім собі 20-ті роки, коли писалися ці рядки, чи 30-ті, і сьогоднішній день. Як тісно все сплетено в тому часі, і як недалеко одне від одного. Як тоді гнані з України опинялися десь там, в Бразиліях, Європах і тому подібне, так і сьогодні. Але там стоять відважні полки. <coughs> Всупереч Азії жаху і всупереч зимній Європі. Впертість, як кров, пливе в жилах людей цих міцних, тяжкостопих. Світиться знаком тризуба уся ця земля. Горнами чорними воль розпалюється знак цей, і все страшніший, величний, огнений, палючий сходить над краєм, як дивна планета. Навкруг юрби чужинців дрижать. Найстрашніше для них, чи він стопить, чи перетопить землі цій руду на метал. І от поволі зростають міста, як хотіння, як гордість. Поволі тужавіють села, з містами поєднані міцю. Тяжке багатство, пишнота вбирають цей край. Ось він з'явився у ритмі, ось ідуть, і я чую їх кроки. Справді, про нинішній час. Бо чи розуміють нас там? Та ніби розуміють в Америках і Європах. І навіть Азія частково вже починає розуміти, бо не прагне Україна, велика держава, чужої землі. Хоче захистити свою. І що цікаво, ця тема проходить через творчість як батька і сина, яких в ці дні згадуємо. Бо син поклав на плаху своє життя, поклав жертовно на ту плаху, яка якимось чином обійшла батька. Але там друзів нема, тут вороги. Я тут більше потрібен. І ці сакраментальні слова сказані ним, коли він мав можливість відступити разом з тою чорною коричневою фашистською чумою на схід, вибачте, на захід, і міг залишитися ще довго-довго діяльним чоловіком. Але жорстока кагебістська рука коротила йому віку його ж інструментом, який рятував життя людей, які до нього зверталися. Феноменально. Але незадовго до своєї смерті Юрій Липа, як згадує їхня домробітниця, про свою трагічну кінчину, говорить, <coughs> пройшло неповних півроку, як це сталося. А далі затьмарення, а далі забуття.
Важко зрозуміти, чому так боялися. Хоча, зрештою, висновок мисленника Юрія Липи про те, що Росія без України неможлива, вона, той вислів, той висновок, він актуальний сьогодні. А далі він продовжив. Росія не відбудеться як імперія, поки, вірніше, Україна не відбудеться як держава, поки буде Російська імперія. Докази ми маємо сьогодні там, на Сході, та й зрештою і на Заході, коли сюди прилітає. Але життя триває. Бо життя було прекрасне, а оточення його жахливе. До знання поривався дух, а природа була захована від нього. Любив людей, а вони кидали на нього каміння. І так він страждав. Свої страждання списав і пустив у світ. А коли вмирав, почув присуд з неба. Доти не відійдеш до раю, поки тебе не зрозуміє хоч одна душа у світі. Ходив незнаний між людьми, питав їх, читали його писання скрізь, радів і знову питав. Казав, читай, бо мені скучно, або не маю що до роботи, бо мене те захоплює, бо хочу пізнати життя, або вивчаю письменство, хочу бути досвідченим, хочу бути мудрим. І ніхто, ніхто не цікавився, не відчував, не старався зрозуміти саму ту душу, що так багато страждала, пишучи свої твори. І так ходив, може, сторіччя. Уже зневірився, уже каявся, що присвятив своє життя для людства. І от прийшла нова людина, взяла писання і вивчила душу того, хто написав їх. Це посмертна нотатка по Івану Липі. Але як вона плавно і 100% змістовно лягає на долю що батька, що сина. Що цікаво, при тому, при всьому, яке б там як би не складалося у них життя, але оптимізм ніколи не покидав їх. І ось за ще одні слова Юрія Липи на підтвердження цього.
Пануй, пануй, пануй над вільною землею, велика нація із берлом і мечем. Рости, рости, блискуча перемога, стелись широко нам в шляхах до ворогів. Цвіти, цвіти, могутня Україно, як розцвітає день, як розцвітає день. Це те, до чого ми прагнемо, і що неодмінно станеться. Лише нам потрібно оці думки, оцю впевненість, яка була в батькові і синові, яких згадуємо саме в ці дні, <coughs> проникла в нашу сутність, в нашу душу. Там на фронті знають, хто такий Юрій Липа. І вони прагнуть зреалізувати на практиці, протистоячи страшній силі ворожій. Шануймо Юрія Липу, читаймо твори, притчі Івана, повісті та оповідання Івана Липи. Набираємось розуму. Вони віддали своє життя, аби ми справді стали вільними, незалежній державі, з добрим днем і спокійною ніччю, аби наші діти стали мудріше за нас. Бо коли ще звернуся до одного рядка Івана Липи, коли спитали Івана Липу, який заповіт зоставив би він прийшлим поколінням, Тарасівець відповів: нехай будуть більші від своїх батьків. Його притчі кличуть до зросту і творчих зусиль. Я би сказав, їхні твори кличуть до зросту і до збільшення творчих зусиль. Будьмо з Юрієм Липою, Іваном Липою, будьмо в них, і хай вони будуть з нами. Добра вам!